Пліч-опліч – проєкт, який об'єднує людей, громади, органи місцевого самоврядування для відновлення населених пунктів Херсонської області, зруйнованих російськими окупантами. У рамках ініціативи Тернопільська область відбудовує в регіоні селище Архангельське. До повномасштабної війни у ньому проживало близько 2000 мешканців. На початку російського вторгнення багато з них виїхали звідти. Однак нині більшість краян повертається до свого селища попри значні руйнування будівель.
Сам неодноразово був на Херсонщині, бачив в Архангельському, які це зруйновані будинки. 23 будинки вже відновлено, де люди проживають. Це, як правило, дах, вікна і стіни, які зруйновані були, вимуровані. Тобто люди можуть вже пройти безпечно відповідно цей період, в який почнеться опалювальний сезон.
За словами начальника Тернопільської ОВА Володимира Труша, на сьогодні розпочали роботи з відбудови однієї з вулиць в селищі, на якій знаходиться 35 об'єктів.
16 будинків будується з нуля, а 19 будинків буде реконструкція зроблена, так як там дозволяють тільки замінити десь вікна, замінити дах, зробити фасади. Намагаємось пришвидшити чим швидше. Тут хотів би подякувати дійсно соціально активному бізнесу з Тернопільської області.
Загалом у проєкті «Пліч-опліч» беруть участь 15 регіонів України, які об'єдналися, щоб відбудувати 26 населених пунктів Херсонщини.